Порядок оскарження рішення військово-лікарської комісії. І так, розберемо на конкретному практичному прикладі, де надана юридична допомога та скасована висновок В Л К. І так, обставини. Чоловік пройшов військово-лікарську комісію при Т Ц К та С П, за результатами якої його було визнано придатним до військової служби. Але, на жаль, не було враховано його реальний стан здоров'я та наявні медичні документи. За результатами військово-лікарської комісії складається довідка В Л К, яка затверджується, визначається причинний зв'язок захворювань, перелічено у зазначеному випадку досить великий перелік захворювань. Статті розкладу хвороб, теж зазначений перелік статей, але, на жаль, його було визнано придатним до військової служби всупереч реального стану його здоров'я та наявних медичних документів, які, на жаль, не було враховано. Що було далі зроблено далі? Було вивчено медичні документи, зазначений документ військово-лікарської комісії та підготовлено аргументовану скаргу на регіональну військово-лікарську комісію, де було зазначені, що довідка є незаконною, підлягає скасуванню, порушено порядок проведення військово-лікарської комісії, зазначені статті розкладу хвороб не відображають реальний стан здоров'я. Також не враховані висновки фахівців медзакладів, документи, які були долучені при проходженні військово-лікарської комісії та долучені до самої скарги. Не забезпечено огляд відповідним спеціалістам, також не було, не витребувано та не враховано медичні дані з диспансерів та медичних закладів. В основу рішення покладені документи з численними виправленнями. Дуже багато було виправлень в медичних документах, такої, також у самої довідки В Л К, що зазначає, що ну, були порушення при проведенні огляду. Зміст довідки не відповідає вимогам положення номер чотириста два про проходження В Л К. Це більш детально вже у наступних публікаціях, які допускаються порушення. Також зазначало що самим клієнтам, що спрощена процедура проведення медичного огляду, тобто був такий, скажімо, експрес-тест В Л К. п'ять-сім хвилин і В Л К готова. Була підготовлена зазначена скарга, все детально було викладено, долучені необхідний перелік документів, який підтверджував, що зазначений чоловік мінімально обмежено придатний, максимально непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Зазначена скарга була направлена до регіональної військово-лікарської комісії. Комісією зазначена скарга була, була розглянута, отримана відповідь.
Зазначеного регіонального В Л К розглянули скаргу та скасовано зазначену довідку В Л К, рекомендовано провести контрольний медичний огляд вже не Т Ц К та С П районним, а обласним Т Ц К та С П. Також було зазначено, що, що були виявлені недоліки при проведенні зазначеної військово-лікарської комісії, довести до всіх підпорядкованих В Л К з метою недопущення їх в подальшій діяльності. Тому, якщо військово-лікарська комісія була проведена з численними порушеннями, наявні медичні документи та саме важливе, чоловік дійсно обмежено придатний до військової служби чи непридатний до військової служби, і це підтверджується реаль-, реальний його стан здоров'я, не у лапках непридатний до військової служби. У подальшому зазначену довідку було скасовано, чоловік пройшов відповідно до закону В Л К, надав всі необхідні документи та військово-лікарська комісія була проведена повно всебічно відповідно до положення номер чотириста два. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, у коментарях. Пишіть у Дірект, якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.